Свої книжки подарували ось молода письменниця Вікторія Семененко. Є у нас книжка Віктора Погрібного. Є книжки, особисто приніс нам письменник Веніамін Янішевський.
Це учасниця акції Любов Попович показує книги авторів, які подарували для Олексіївської сільської бібліотеки. Каже, крім місцевих письменників, до збору долучились всі охочі кропивничани. Говорить, книги почали збирати два місяці тому.
Є сільська бібліотека, люди потребують цього закладу культури і просвіти, але книжок останнім часом фонд не поповнювалося. І в розмові ми промовилися про те, що ми вам допоможемо редакцію, ми зберемо для вашої бібліотеки книжки. І з того часу започаткували акцію «Подаруй книжку сільській бібліотеці».
Коробки з трьома сотнями книг привезли в село Олексіївка, передають їй бібліотекарці Людмилі Соченко.
Передати книги, які принесли автори наші місцеві, для того, щоб сільські діти і люди читали нашу літературу рідного краю.
Ой, а Шурапова дуже люблю. Велике йому спасибі, привіт передавайте, дуже його люблю. І поезію люблю, і прозу, все, все Шурапова люблю.
На полицях Олексіївської сільської книгозбірні понад п'ять тисяч книг, каже бібліотекарка.
Десятки років цим книгам, фінансування мале, щоб нові, нову книгу закупити, саме фінансування з держави, ну, ну дуже, дуже стисле, дуже. І в основному йде галузева література. Не дуже ж, ну кому там треба про електрику, чи про трактор, чи про сільське господарство.
Розповідає, в селі проживають п'ятсот п'ятдесят людей, бібліотеку відвідують чотириста тридцять.
В основному читають художню літературу і в основному романи про кохання, ну такий е, романтичний жанр, такий пригодницький жанр, е, ну, су, сучасні книги. Ну, люди люблять сучасні книги. І ці читачі, хоч вони вже в мене і в такому дорослому віці, вони ж вже їх перечитали, всі ці книги, то вони вже, я не знаю, по другому, по третьому разу читають.
Місцева жителька Ольга Стрелецька каже, чекала поповнення книг.
Ой, ну життєве все в основному. Раніше історію читала, зараз менше, більше вже тепер життєве, таке вже, даже любовне трошки читаємо. Ну, всього потрошки, бо хочеться всього ж знати.
Людмила Соченко каже, подаровані книги з'являться на полицях після обробки для зберігання паперу. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.